Будут развиваться. Как Крым развивается прекрасно. Пусть, и- пусть и они развиваются. Я, я считаю, что без войны это надо как-то порешать было. М, Войны уже тут... Я против насилия, против войны. Надо всегда решать как-то м, по согласию народ. Они тоже хотят жить по- по-своему. Пусть и решают по-своему. Как-то находить компромисс.
Я думаю, що буде дуже важко. Звичайно, я думаю, що є який відсоток, який чекає цього, але я думаю, що більшість тих людей, які дійсно українці, яких влаштовує їх країна, то чого вони будуть хотіти переїхати, перебувати під контролем іншої країни. Це, ну, неадекватно.
Я не думаю, що вони будуть їх відбудовувати. Те саме. Якщо взяти там Дон- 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 Донецьку область, де вони все там порушили, у їх своє, ви, ви подивіться, що в їх на, на їхній території твориться.